Євген, скажи, будь ласка, чи правда, що Гітлер втік на Антарктиду і там досі Третій рейх десь знаходиться?
Ні, ну насправді в 30-х роках Третій Райх проводив там експедиції, і навіть там територія Нова Швабія, Нойшвабенланд, да, от вони цю землю взяли, були претензії, але не більш того, тому що треба розуміти, що в 41-му, 43-х роках це йде війна, як би сказати, Друга світова, яка продовжується, і там Третій Райх, особливо з 43-го року, зазнає якби поразки, тільки відступає, відступає, відступає.
Угу.
Тобто сили вкладувати туди можливо, бо якби, ну, є можна такі ілюстрації побачити в інтернеті, де там усе в льодовиках, там знаходяться ангари, знаходяться літаючі тарілки, які там літають, і виходить так, що там, ну, земля ж у нас полая, якщо ви не знали, ні, і вона ж не шароподібна.
Угу.
А Антарктида насправді це стіна, як в «Грі престолів», яка оце, да, від центру подалі, там холодно, да, і щоб ми не зазирнули туди.
<laughs> Та-та-та.
Скоріш за все, якщо він вижив, хоча це мало ймовірно, але міг, в принципі, це Аргентина.